Ну що, друзі, приїхали до мене обіцяні добрива. Я в захваті, тому що я їх очікувала дуже. По-перше, для того очікувала, щоб допомогти синові, а по-друге, я їх очікувала, щоб мати їх собі, тому що я давно їх хотіла у Сергія придбати. Дуже класно упаковано. Я думала, що це все буде в примітивному вигляді, але дивіться, є етикетка, є пляшка нормальна, пружна, гарно запакована. Все як має бути, не просто на колінках зроблено в гаражі. Написано, що скільки використовувати. От дивіться, тут пише він. Ковпачок концентрату на літр води. Поливати під корінь 1-3 рази на місяць, розбризувати на листя. Ковпачок на літр води 1-2 рази на місяць. Рясне цвітіння, яскрава зелень, стійкість до хвороб, пружна коренева система, швидка дія. 150 мл вистачає на 4-5 рослинки на 5-7 місяців. Якщо брати 200 мл, їх вистачає, зараз я знайду, десь тут було, так, на 4 рослинки на 8 місяців. На 99,9% натуральне, майже 100% натуральне. Дивіться ціни: 250 мл 200 гривень, 150 мл 125 гривень. Нагадаю вам, що ці кошти 80% йдуть на потреби нашим хлопцям, непосредственно, як це сказати українською мовою, моєму синові. Ми йому збираємо на тепловізор. Тепловізор, як ви знаєте, це дуже дорога штука. Вона від 50 тисяч коштує. Тому намагаємось, як можемо, чим можемо. Нам дуже допомагає Оксана Шелестюк, волонтер. Тому ми сподіваємось, що ми із нею разом ці кошти назбираємо. Друзі, підключаємось, ви не просто даєте кошти на ЗСУ, ви ще й отримаєте суперкруті добрива, просто суперкруті добрива. Я дуже вам їх раджу. Для кімнатних рослин вас просто забуяють квіти. У вас квіти, в хлопців тепловізор.